Подорож до країни Вітамінії. Добрий день! Рада вас я всіх вітати. Сонечко к нам завітало, всіх навколо привітало. Устаньте, діти, потягніться, собі щиро посміхніться і долоньки піднімайте, і себе скоріш вітайте. Діти, подивіться, хто це до нас завітав. Зустрічайте! Привіт, дітки! Я Вітамінка і прилетіла до вас з чудової країни Вітамінії. Привезла вам подарунки. Ой, діти, а що це? Це фрукти, овочі, корисні продукти. А це і є мої вітамінки. Я їх дуже люблю. Кожного дня куштую. Тому я ніколи не хворію та швидко росту. У мене завжди гарний настрій. Але вітамінів так багато, а я не знаю жодного. Дітки, допоможіть мені з ними познайомитися. Ну що, діти, розкажемо нашій гості про вітаміни? Тоді, Вітамінка, і ви, дітки, влаштовуйтесь зручненько. Ми зазирнемо з вами у чудову країну Вітамінію. У країні Вітамінія живе багато-багато таких маленьких вітамінчиків. Всі вони різні, але кожній з них дуже корисний і важливий для здоров'я людини, дорослої і маленької. Якщо не вистачає якогось вітаміна, людина негарно себе почуває. Тому вітаміни особливо корисні і необхідні малечі, щоб бути здоровенькими, швидше виростати, бути сильними, життєрадісними, мати завжди гарний настрій і ніколи не хворіти. Дітки, а де ж можна придбати вітаміни? Правильно, в аптеці. А хто ж знає з вас, що таке вітаміни? Вітаміни – це корисні продукти. Овочі, фрукти, сушені фрукти, соки та компоти, смачні каші і супи, а також різноманітні продукти харчування.
Давайте познайомимося з ними ближче. Відгадайте, дітки, загадку. Помаранчева і гарна, у землі росту немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину, молодці, це морква. Морква, морквочка, морквище, я люблю твій сік живільний, найцінніший, найсмачніший і для шкіри молодильний. Величава королева, сила в тебе є життєва. Серед овочів і фруктів ти найкраща із продуктів. Оздоровлюєш дитину, найбагатша каротином. У супах, борщах, салатах любить матінка і тата. Так, діти, морква – один із овочів, який містить у собі вітамін першої букви латинського алфавіта. Вітамін А. Його ще називають вітаміном зору. У народі кажуть: їж моркву, щоб мати гострий зір. Вітамін А дуже важливий для нашого здоров'я. Давайте, дітки, розглянемо продукти, у яких є вітамін А. Це шпінат, томати, солодкий перець, печінка, курага, апельсин, брокколі, сир, горіхи, яйця, масло, чорнослив, диня, абрикос, петрушка, гарбуз, червона риба, лимон і багато інших продуктів. Зараз, дітки, розповідь про вітаміни. Відгадайте, будь ласка, загадку. Мене смажать, мене варять, мене тушать і печуть, на вогні великим шкварять, чистять, ріжуть і товчуть. Страва ситна і відмінна, в кожній хаті незамінна і смачна для всіх осіб я... Так, це картопля, другий хліб. Правильно, дітки. В складі цього продукту міститься цілий калейдоскоп вітамінів, особливо такого, який є другою буквою в латинському алфавіті.
Це вітаміни групи В. Більшість корисних вітамін знаходяться саме в шкірці картоплі, а не в м'якоті. Тому корисніше буде варити картоплю і саме в мундирі, або запікати її в духовці та вживати в їжу разом із шкірою. Дітки, вітамін В, що міститься у картоплі, велике значення має для нашого імунітету. Він покращує стан нашої шкіри, нашого волосся, захищає від мікробів, сприяє швидкому загоєнню ран і допомагає покращити настрій. Давайте, дітки, розглянемо продукти, у яких міститься вітамін В. Це, діти, молочні продукти, томати, це різні види м'яса, крупа гречка, риба, зелені овочі та фрукти, окрім цитрусових, банани, горіхи та багато-багато різних продуктів. Але це все не всі вітаміни, які ми згадали сьогодні. Їх ще дуже-дуже багато. Але пам'ятати треба, діти, лише одно. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими. Їжте тільки здорову їжу та здоров'я своє бережіть. І з вітамінами, дітки, дружіть. Займайтеся спортом. Дякую вам, любі дітки, за таку цікаву розповідь про вітаміни. Буду знати вітаміни А і Б і здоров'я берегти своє. До побачення!